Всім привіт! Хочу вам показати, як з'єднувати сонячний кабель для панелей з наконечниками. Ось такими. Так. Давніше я собі купив ось такий набір. Не пам'ятаю, тут 20 штук. І з тим набором приходять отакі ключики для стягування. Ось такі металічні наконечники. Так, що нам для цього потрібно? Ще собі окремо я дозамовив ось такий інструмент, затискачі для цього спеціальні. Але я собі замовив універсальні. От оце, що зараз стоїть, це для стискання оцих наконечників сонячних. Тут також в комплекті є різні наконечники. Наприклад, ось такі ще. Ось такої форми. Ще такі є. Це для різних наконечників. Досить, досить якісні. Замовляв собі на AliExpress, прийшли десь за 2 тижні прийшло. Можна і дешевше замовити, такі лише з такими одними зубцями спеціально під сонячний кабель. А вони будуть коштувати десь від 400 якісні, 500. Оці мені обійшлися, якщо я пам'ятаю, десь здається, 700 гривень. Такий механізм, тріщотка. Досить сподобалось мені в роботі, досить гарно. Зараз вам покажу, як це все робиться. Так, це заберемо. Так, спочатку зачищаємо кабель. Тоді ми так. Так, відкручуємо. От що складається. Тут всередині такі є ущільнена резинка для ущільнення. Перше закладаємо ось це. Ось так. Потім цю резинку.
Так. Ось так це має бути. Ось так. Можна і більше трохи зачистити для кращого контакту. Зачистимо. Ще так трішки візьмемо більше. Обережно би не порізати. Для цього є спеціальний інструмент для очистки. Ну, ще я собі не купив. Треба буде якось дозамовити. Але все купити не можна. Так. Гарно зачищаємо, акуратно. Щоб не порізатись. Так, ось так є. Беремо. Ось так. Вставляємо. Це у нас 6 міліметрів. Ось так. Закладаємо. Ось так. Бачите, воно так гарно заходить. Низ притискає, а зверху воно ось так є. Ось так воно гарно його стискає. Так. Слухайте тепер, ото до кінця. Отак має бути такий. О, є. Закручуємо. Ось так. Один ключик ось так. Другий. Ось так. І за годинникову стрілку до щелчка. Все. Все гарно. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім мирного неба.